Ви часто чуєте від нас Defrahome, Nordflam, Hits, Globe Metal, Aflamo. А зараз ми вам покажемо модельний ряд від торгової марки A.Caminetti. Дивимось.
Ну що ж, давайте детальніше знайомитися із торговою маркою A.Caminetti, якісний виробник камінних топок. Саме виробництво знаходиться в Албанії, а вся продукція сертифікована в Італії. Модель Flat 80 із серії Open Side. Відразу зазначаємо, що камера згоряння всіх камінних топок A.Caminetti футерована вермикулітом. Він має багато переваг, які роблять його ідеальним матеріалом для утеплення камінів. Негорючий та стійкий до високих температур, не пропускає вологу, що запобігає корозії металевих елементів каміна, має чудову теплоізоляцію, легкий і легко збирається, має тривалий термін служби, зручне відкривання дверцят та естетичний вигляд. Ідемо далі. Кристал 80. Також із серії Open Side, є ще й в меншому розмірі. Уже бачимо особливість цих камінних топок. Бокове відкривання дверцят. Це дуже гарно виглядає і також мега зручно. Максимальна потужність цих моделей 12 кВт. Quattro 80L, тобто ліве скло. Є також R, праве скло. Тобто ви обираєте ту топку, яку вимагає ваш інтер'єр. Подивимося відкритий варіант каміна. Дивіться, як гарно виглядає. Не забуваємо, футрована вермикулітом камера згоряння, максимально вмістка і потужність цих топок 8,5 кВт. А тепер до серії преміум. Quattro 90L. Тут гільйотинний механізм і, увага, прихована ручка для того, щоб відкривати та закривати дверцята. Це ж естетично, погодьтесь. Кристал 90 преміум. Трьохстороннє скло, максимальна видимість полум'я, знову ж таки гільйотинний механізм та прихована ручка. Та остання модель Кристал 3D 50 на 70 преміум. Здатна обігріти 140 метрів квадратних.
Огляди на кожну модель окремо шукайте у нашому профілі, а також залишайте коментарі, як вам A.Caminetti.
ЄвроКамін, дбаємо про ваше тепло та затишок.